Хочу розповісти вам про дуже гарно оформлену книгу видавництва «Віхола», авторки, з якою я познайомилась вперше, Наталка Данькова «Засуджений на страту». Прочитавши анотацію, я розуміла, що це буде якесь історичне фентезі про характерників, козаків, гетьманщина, і очікувала я від неї чимало. Та, на жаль, все склалось не так, як гадалось. В першу чергу читалась ця книга надзвичайно складно. Я згадала, як в школі, читаючи твори Гоголя, Франка, було важко зрозуміти, що там написано, як воно написано і що то за слова. В цій книзі дуже багато слів з зірочкою. Нібито і є пояснення, але текст від цього легшим не стає. Більшість розділів – це окрема розповідь про окремого персонажа. І як то часто буває, закінчується розділ на самому цікавому, а потім хоп, і маємо зовсім іншу історію. А на перших сторінках 100 я взагалі дуже сильно напрягалась, щоб зрозуміти і якось там згадати, хто ж він такий. Дуже багато інформації про віру, про християнство в часи Гетьманщини, загалом про Бога, церкву. І події тут розгортаються нібито на території України, а нібито й не дуже. І абсолютно незрозумілий, нерозкритий світ. Так само, як і персонажі. Вони мають якісь надзвичайні здібності, але незрозуміло, звідки вони, що вони і про що вони. Для прикладу, головний персонаж Стах бачить тіні. І я так і не зрозуміла, тобто інші їх не бачать, чи бачать, чи тільки чують, чи це тільки якщо там тінь, яка спокушає ось саме цю людину, і тільки ця людина може її бачити, чи вона тільки чує. Ну от, в цій книзі все дуже заплутано. Головна героїня Олісава, красуня надзвичайної краси, її врода живильна, вона може зцілювати. Чим, як, красою, до чого там зорі. І ось так я читала цю книгу. Що я змогла зрозуміти? Те, що клятва в княжому місті непорушна і її охороняє Аристарх Михаїл. От він стоїть на варті міста з мечем, до якого ніхто не може дотронутись, бо це частинка Божа, бо він опалює, і дивитись на нього теж не можна, бо люди сліпнуть, і московити на них не нападають, бо бояться цього ангела-охоронця. І от коли хтось дає якусь обіцянку чи клятву, Михаїл закріплює цю клятву, розсікаючи мечем небо, блискавка, ну якось так. Є тут, звичайно ж, і лиходій. Це безликий князь, який спочатку я думала, нібито месник, бо він збирає душі поганців, але потім виявилося, що він нібито ангел, який нашкодив, і тут уже тобі Едемський сад, і ось отаке от. Якщо, читаючи цю книгу, не зрозуміло, що події розвиваються на території України, то про московитів, про підлість і підступність, і зрадливість тих царів, про Сибір Прописуються занадто часто. І історичні події тут згадуються так, що насправді дуже складно скласти собі пазл в голові чи навіть банально загуглити, про якого саме гетьмана йде мова, чи про які території йде мова. Беручи до рук таку книгу, мені б хотілося більше історичного підґрунтя, яке я б, читаючи, могла для себе загуглити і дізнатись більше. Мене реально бісило те, що одне й те саме прописувалось дуже сильно багато разів. Є тут розповідь про зраду. В подальшому кожного разу, коли десь там пересікається і потрібно згадати цю історію, знову ж вона таки вся розписується. Ну, тобто це не одне слово «той, хто зрадив» там, чи «зрада», один з чотирьох, який дав клич і повідомив московитів. Ну, і це займає мінімум абзац. І ще один з недоліків цієї книги: з часовими рамками тут теж не зрозуміло. Під кінець книги діло йде до Різдва, прописується те, що залишається тиждень. Потім розгортається ряд подій. Читаючи, ми розуміємо, що пройшов нібито не один місяць. Взагалі не можна скласти в голові собі часові рамки. І тут хоп, Різдво. І я собі не можу зрозуміти, це ще те саме Різдво, чи це вже Різдво через рік. Підсумую, книжка далась мені дуже важко, оцінила я її досить низько, 4 з 10, і рекомендувати я її не можу. Не виключаю, що після цього відео ви десь пройметесь, захочете почитати, і вам стане цікаво, і ваше враження буде зовсім іншим. Загалом, саме для цього я і знімаю відео. Я намагаюсь вам розповісти, про що книга, без спойлерів сильних і великих, але так, щоб ви для себе могли визначити, буде вам цікаво чи ні. Дякую за перегляд та до нових оглядів!